Заняття було.
Сторінки, штучно утворені рви та інші перешкоди, подолання яких вимагає від військовослужбовця. Провести бій в закритих приміщеннях транспортера сходів. Дії будівлі. Перед початком спеціальної операції шумові гранати.
Це прилад радіоперехоплення. Він прослуховує ефір. Зараз військовослужбовці вийдуть на зв'язок з аналоговими засобами і цифровими. Будь ласка.
Фраза 29, а фраза 27, 51, 50.
Дуже
Фраза 29, а фраза 27, 51, 51.
Це аналоговий.
час цифрові засоби.
Это выход на цифровой. То есть воно навіть не прослуховується.
Воно не прослуховується, тому що використовується досить надійне шифрування, яке відповідає стандартам НАТО.
Современные комплексы снайперские. Вот это та, которая секретарь Ради национальной безпеки дам. Вот это Мосинка, тюнингованная, переделанная.
Фордовские пистолеты-пулеметы у нас в
Есть. Мы в подразделениях используем как второй вид оружия для спецподразделений.
достаточном количестве стоит, но.
Не переработаны под патрон 5,45. Они используют.
Не, они есть и 5,45, и
Нет, 5,56. Северный.
Вітаю воїнів! Національна гвардія – це силовий підрозділ, який має спеціальні функції. Бо гібридна війна, яка розв'язана проти України, передбачає не лише наступ, агресію на наших кордонах. Гібридна війна передбачає не лише пропагандистську війну для того, щоб посіяти розбрат, розчарування, пригнічення всередині України, оббріхуючи нашу державу, її керівництво, її Збройні сили, її народ. Є ще одна підступний засіб гібридної війни. Це дестабілізація ситуації всередині України. Але подивіться, які зміни відбулися в державі. Ми не завжди запам'ятаємо 31 серпня 2015 року. Події на площі Конституції перед Верховною Радою.
Коли українські герої віддали своє життя за мир та спокій Києва, зупинили провокаторів, які хотіли розпалити вогонь війни всередині країни. Попередні часи дії силових підрозділів не мали потужної підтримки народу. Але коли я проходив повз Верховної Ради, мене щемило серце, коли я бачив українських жінок і чоловіків, дітей, які несли квіти на місце, де загинули наші герої. Це символ тої поваги, яку сьогодні має Національна гвардія. Це символ тої довіри народу, яке ви заслужили по праву. Як зіницю ока бережіть цю довіру. Народ вірить вам. Народ і президент вірить і покладається на вас.
Національна гвардія стала одним з найкращих і потужніших військових підрозділів України. Вона надійно захищає Україну і на фронті, і в тилу. І сьогодні українці можуть жити спокійно, коли їх реально захищають справжні герої, справжні гвардійці. В всьому світі, всіх військових підрозділах гвардія означає найкраще. Саме такими стали ви. Рада національної безпеки і оборони відпрацьовує питання для того, щоб забезпечити гвардію всім, щоб вона могла гідно виконувати свої обов'язки і зброєю, і технікою. І багато сучасних видів озброєння саме проходять випробування Національної гвардії. Так сталося, друзі, що 2 роки тому я був автором закону про Національну гвардію. Підписав цей закон як голова Верховної Ради і потім підписав його остаточно як виконуючий обов'язки президента. І все це було в один день, 13 вересня. Тому що наступного дня вже добровольці вступали до лав, їх готували і відправляли на фронт. І саме Національна гвардія, поки ми відновляли потенціал наших Збройних сил, який був знищений, саме Національна гвардія перша прийняла удар ворога на себе і зупинила його. Нехай Господь береже гвардію, нехай Господь береже Україну. Слава Україні!
Підполковник Вінь.
Вітаю вас.
Полковник Іванишин. Служу українському народові.
Слава гвардії! Слава Україні!